Супер-мікроскоп вперше продемонструє біологічні процеси у наномасштабах. Наприклад, як відбувається кальцифікація судин. У нідерландському Неймегені встановлено перший у світі мікроскоп, здатний у реальному часі показувати біологічні процеси з такою деталізацією, що видно рух білкових комплексів. Цю нову мікроскопічну техніку розробила команда під керівництвом Ніко Зоммердейка з медичного центру університету Радбуда. В якості демонстрації можливостей свого винаходу Зоммердейк показує, як починається кальцифікація артерій. Раніше дослідники мали вибір: використовувати мікроскоп для детального дослідження на молекулярному рівні, але лише на заморожених і нерухомих зразках, або спостерігати живий матеріал, але з меншою деталізацією. Дослідникам із Радбуда вдалося об'єднати обидва підходи. Це відкриття створює перспективи для